Вітаю вас, малятка! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас на заняття. Це білочка. Малята, білочці потрібна наша допомога. Вона каже, що зараз в лісі осень, а восени всі тваринки готуються до зими. І білочки запасають горішки. Ось і наша білочка хотіла для своїх білченят назбирати горішків. Але жодного горішка не знайшла. Вона знайшла лише одне яблучко. І тепер її білченята залишаться без горішків. Білочка дуже сумує з цього приводу. Як же нам допомогти білочці, малята? Може, ми зробимо для неї горішків? Ось подивись, білочка, в мене є один горішок. Але цього замало, так? Ну, зараз ми з малятками зробимо тобі горішків більше. Малятка, давайте розглянемо горішок поближче. Ось подивіться, якої форми горішок? Горішок має кулясту форму. Він схожий на кульку. Малятка, а який горішок за розміром порівняно з яблучком? Яблучко велике, а горішок менший. Малята, а скільки яблучок? Яблучко одне. А скільки горішків? Горішок також один. А скільки горішків потрібно нашій білочці на зиму? Їй потрібно багато горішків. Давайте разом з вами зліпимо горішків для нашої гості білочки. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека та серветка. Але перш ніж розпочати роботу, давайте підготуємо наші пальчики. Ось, дивіться, зараз ми з вами пограємось з горішком. Цей горішок фантазер. Він чудовий масажер. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Молодці, малятка, підготували пальчики. А зараз ходімо до нашої художньої майстерні.
Малята, наш горішок кулястої форми. Отже, ліпити його ми будемо з вами коловими рухами. Давайте пригадаємо, як це. Ось так поклали на долоньку і по кругу качаємо. Ось так будемо ліпити наш горішок. А зараз давайте візьмемо наш шматочок пластиліну та поділимо його за допомогою стека на менші шматочки. А зараз візьмемо один шматочок та розімнімо його, погріємо його в долонці, порозминаємо, щоб він став м'якенький, і з нього можна було ліпити. Ось зігріли наш пластилін, поклали його на долоньку, накрили другою долонькою і коловими рухами скочуємо горішок для білочки. Ось так по колу. Ось який горішок в нас вийшов. Давайте зробимо ще один горішок. Також розімнімо наш шматочок пластиліну, покладемо на долоньку, накриємо зверху другою долонькою і коловими рухами по колу скачаємо горішок. Можна це зробити на дощечці. Покладемо шматочок пластиліну, накриємо долонькою і коловими рухами на дощечки покачаємо горішок. Ось вийшов у нас ще один горішок. Малятка, після роботи з пластиліном треба обов'язково витерти ручки серветкою або вимити їх. А зараз давайте віддамо наші горішки білочці. Ось скільки горішків тепер у білочки. Горішків у білочки тепер багато. Малята, а яблучок скільки білочка знайшла? Яблучко одне. Ось, білочко, тепер тобі вистачить горішків на всю зиму і для тебе, і для твоїх білченят. Ось які молодці наші малята. А зараз білочці вже пора до лісу, до своїх діточок. Давайте скажемо білочці: до побачення, білочка. І вам, малята, до побачення, до нових зустрічей!